Так, друзі, всім привіт! Всіх радий бачити на каналі. Сьогодні у нас трошки зими. Вчора така ідеальна погода була. Я вчора прицепчик накрив. Е, привіз висівки, отрубі. Було ідеально сухо. Їхав, ще сонечко так пригрівало. Думав, чи їхати, чи не їхати. Воно ж після, після нічної. І ще сказали приїжджати пізніше, там десь на одинадцять годин. Думав спати лягти, а добре, що привіз, то по такій скользоті, так сказати, важко привозить. Ну що, е, у нас висівки сто двадцять мішок. Напишіть, які у вас ціни. Е, в принципі, мучні, непогані. Це ціна за кілограм виходить десь п'ять двадцять. Привезти тут дуже поруч, так, кілометра чотири в одну сторону. Це наша мурочка. Як тільки ми в наш будиночок переїхали, ми її взяли з собою, цю кішечку. У сестри взяли маленькою кішечкою. І оце вона нам наплодила тут уже стільки кошенят різних, гарних. І сама така ось розумна кішечка. Ну, коротше, друзі, отакі справи. Висівки виходять п'ять п'ятдесят, зерно по десять. Просто там е, хочеться мені долучитись до теми про свиней поговорити, тому що багато відео <laughs> блогери знімають про свиней і трошки про свій досвід розказати. Е, тому що там писали якраз коментар, мені людина написала, як може бути вигідно, які там заробітки з поросят, зерно по десять гривень. Я з вами погоджуюсь, корма зараз дорогі, але по десять гривень зараз у перекупщиків, розумієте, у перекупщиків. Якщо знайти, наприклад, е- напряму у фермера, то я думаю, по вісім можна знайти зерно, поїхати і купити. З приводу поросят, наш досвід. Скільки треба корму, щоб вигодувати свинку до двохсот кілограмів? Ми просто одну першу з чотирьох, коли різали, получається, вона за шість місяців, да, шість місяців їй було, вона у нас виросла до ста сімдесяти кілограмів. При тому, причому з'їла, получається, не бійся ти корову, я тебе не віддам корові. Не бійся, не бійся. З'їла триста сімдесят п'ять кілограмів корму. Ну, в кругову всі чотири з'їли півтори тонни, і я вирахував, що на той момент, коли ми одну прибрали, триста сімдесят п'ять кілограмів приблизно кожна з'їла корму, готового комбікорму, кормосуміші, то що я роблю. Зерно, соєва макушка, вітамінчики, молочка тоді в нас була, ми давали. Зараз трошки пауза, ну, дай Бог, мілка отелиться. Знову поросяткам будемо молочку використовувати в годівлю.
І от одну ми убирали, дуже були задоволені. Ну, сала малувата, ну, маленька свинка. У нас ще ростуть три. І, в принципі, там дві точно за двісті кілограмів. Одна там добре так за двісті, одна так двісті, одна там менше трошки, ну неважливо. І оце я так, оце останні рази, декілька днів чи тиждень назад я дивився на них, записи дивився, те, що я ще дописував після цього, як ми убрали одну, скільки ці тепер з'їли. Ну, коротше, друзі, якщо брати от зараз по цих, що у нас зараз ростуть, це їм буде вісім місяців. вісім місяців буде двадцять четвертого лютого. вісім. І от, в принципі, по двісті будуть всі. Ну, я думаю, та теж була. Вона, вона тоді була найбільша. Тому, якби, двісті кілограмів. І от на двісті кілограмів у нас пішло готової кормосуміші десь п'ятсот кілограмів. Ну, я вважаю, що це дуже добре. Тому що, в принципі, можна на двісті кілограмів е, готового м'яса, живої ваги, закладати навіть шістсот кілограмів. Ну, у нас свині були більш-менш прості, ми дуже не вибирали там, е, так сказати, гарних заводчиків або якийсь комплекс, так сказати, ми не вибирали, щоб купити. Да, Оскар? І виходить, отакі от справи. Е, двісті кілограмів, п'ятсот з'їла. Е, навіть по нинішнім цінам на зерно, ну я перекупщиків не беру. Чому ви берете перекупщиків десять гривень? вісім, зараз ціна вісім, зерно можна знайти. Висівки п'ять, може у кого дорожче. Ну я кажу за себе. От у мене на даний момент мій комбікорм, в якому п'ятнадцять відсотків соєвої макухи, десь виходить десять, ой, не десять, одинадцять, дванадцять гривень. А якщо навіть зерно по десять рахувати, то виходить, ну, чотирнадцять гривень. Один кілограм готової кормосуміші, комбікорму, так сказати. На свиню, наприклад, п'ятсот кілограмів. Навіть по максимуму беремо сім тисяч півтони. сім тисяч півтони. І виходить отакі от справи. Ой, тут я трошки до них залізу. Отакі свинюшки. Отакі вже свинюшки. Ну, одна оця дальня, вона сама більша, її треба вже прибирати. Ці трошечки поменше, але все одно здорові. Здорові, здорові.
А ця і в ширину велика, і піднімається важка така. І я йому уже кидаю, получається, е, з висівками колочу, більше висівок, е, туди зерничка меленого, соєвої макухи туди. Ну, щоб зерна свого, те, що на пай ми отримали, менше використовувати їм, догодувати вже в більшої мірі висівки та соєва макуха. Ну, соняшниковий зараз не купити, в ідеалі б зараз соняшникова макуха, та й гороху у нас не купити. Ну і коротше, друзі, коли отакі от ціни навіть зараз, ну по нашим цінам на м'ясо, то все одно вигідно. Все одно, наприклад, сім тисяч вигодувати таку свинку, сім. Е, саме поросятко ми купили по дві тисячі порося, нехай три тисячі порося. десять, ну десять, наприклад, ви закладаєте в свиню е, двісті кілограмів. Ну, у нас таку м'ясом продати брудними грошами порядка, якщо ви все продасте, це двадцять тисяч гривень. Тому у нас такі ціни. Може, у вас там на зерно дуже дорогі ціни, а на поросят на м'ясо, так сказати, ну, ціна не дуже. Отака от гомнюшка. Ну, вона вже велика. Її вже треба. І знову ж таки, на, на перший взгляд може казати, може казатися, що вони не такі прямо здорові, але вони дуже важкі. Ми ж ту, яку брали в півроку, і в ній десь жива вага вираховували. По обмірам я вже не пам'ятаю, вже таблиці там шукав в інтернеті. Ну і так, потім через ваги ми прикинули, що в ній було сто сімдесят кілограмів. Ну, такі справи. Це ж таке діло. То багато хто каже, не вірю, які там сто ета, які там те, які там все. Ну, будуть ваги з часом, будемо важити через ваги. Поки що маємо те, що маємо. Оце довжина отут сарая, щоб ви розуміли, отак от три з половиною метри. Оце, оце отак от, як свині дві стоять, три з половиною метри довжина. А ширина два вісімдесят, щось в районі теж трьох метрів. Тут, коротше, майже три, отут отак от в ширину, майже три, а отуди в довжину, от як дві зараз стоять, три з половиною метри. Тому воно просто камера може передавати так, а може просто е, казатись, ну як, ну я сам такий дивився тоді, як одну прибирати, і боявся, думав, що вона маленька, що у нас там з неї буде. А я вам хочу сказати, було дуже так і непогано, дуже так класно. Та що ви балуєтесь? Е, Ну, коротше, отакі, друзі, справи. Тому вигідно свиней тримати навіть по дорогих кормах. Задача тих, хто хоче завести свиней, ну це наш теж перший досвід. Ну і він, я хочу сказати, що дуже нам сподобався. Ну просто треба нам шукати. Я просто більш впевнений, що у нас дві свинки були такі гарні, нормальні, а дві такі, як з вибраковки. Тому поросята не ідеальні були. Я бачу, що свиней маленьких можна купити більш класних, навіть якщо трошки дорожче їх узяти. Тому треба старатись купити якісних поросят, нормальні умови, щоб у них сухенько, тепленько було, і хороший корм робити. І тоді у вас буде результат. Ну я ж кажу, ми результатом задоволені. Свиней хочемо дуже багато. Ну але ж зрозумійте, щоб їх було дійсно вигідно тримати, їх треба тримати дуже багато. Щоб у місяць, наприклад, різати мінімум там чотири штуки, там в тиждень одну. Треба виходити на об'єми. Там якусь коптильню, зрозуміло. І хтось скаже, що багато свиноводів, дуже море продукції, <laughs> куди не плюнеш, там люди свиней держать, і блогерів, свиноводів багато. Але ж і людей багато, які це все споживають. Свинина, ну не знаю, я бачу, що вона на першому місці йде по продажам. Тому, а потім уже там все інше. Курятина, там яйця, молочко, я бачу, що на місці третьому, а то іще. Ну, коротше, молочка набагато-набагато гірше в плані перспективи. І молочки, наприклад, витягаєте, щоб там ті десять літрів молока здобути з корови, потім їх продати, це по грошам копійки в даний час, як все дорого. А от, наприклад, м'ясо ми ж уже другий раз, виходить, свинку убирали, трохи продали, і бика продавали м'ясом. Так виходить, що ви виносиш е, такі невеличкі пакетики, а, а виносиш людям на п'ять тисяч. Розумієте, там якийсь кульочок, там м'яса невеличкий, дві тисячі, три тисячі, розумієте? На тисячу м'яса там та сала, його просто нічого бачити. Це на тиждень їсти, розумієте, одній сім'ї. Тому, наприклад, <laughs> якщо одну свинку різати, то виходить, що спокійно її продасиш в тиждень одну, навіть на тих людей, які біля вас. Тому це має сенс цим займатись.
Будемо пробувати, будемо займатися. А ви пишіть, чи вигідно, чи ні. Ну, я бачу, що як би ціна не дорожчала, завжди можна по сезону максимальну кількість кормів купити. Треба старатись кошти вкладати в корма, в приміщення, в ангари, в сараї. І саме головне, що в свинарстві, та й взагалі в тваринництві, зробити умови, щоб ви максимально, ну, автомати-, автоматизували цей процес. Щоб були автопоїлки, великі годівниці, щоб вам мінімум там лазити біля них. Щіліва підлога, щілинна, якщо ви плануєте багато на відгодівлю поросят, там, щоб ви менше тих тачок тягали, так сказати, розумієте? Тому такі справи. Майбутнє є за свинарством, та за всім є. Ви думаєте, що я так кажу, що корови це все так погано, це дно? Ні. Я кажу, не дуже вигідно. Е, корівки не дуже вигідно, кажу, наприклад, в плані бізнесу, але в плані отак от корівка дві для сім'ї тримати та надлишки продавати, це дуже добре. Хоч і дохід може бути не завжди високий, не завжди стабільний. І коли корівка в запуску, наприклад, ви її годуєте і нічого за це не отримуєте, ну нічого страшного, треба чимось іншим перекривати. Але ж корівка це, ну, для нас корівка це дуже класно. Це не скажу я так, що їх не треба тримати, ну ви що. Хтось думає, там розказую, там, що невигідно те се. Ну але це класно. Без молочки, ну ми, наприклад, наша сім'я ніяк. І людям просто треба навчитись продавати дорожче, не продешевляйте. Уже магазини п'ятдесят плюс коштує. І ви на все гляньте, той пластмасовий творог, е- та ті йогурти, які їсти, ті сирочки, оті, такі солодкі, дитячі, та їх їсти неможливо. Воно деякі виробники більш-менш роблять, але туди цукру пихають чорті скільки, розумієте? А тут ви від коровки е, зробите якісну молочку і продавайте її по нормальній ціні. Хоча б по тій ціні, як в магазині, бо це якість. Ну і зрозуміло, що від корови треба смачне молоко отримувати. Там я казав за голштинів, мені не подобається, тому що ми вже стикнулись, нам молоко ну, не подобається ні в переробку, ні собі. І у них часто е, гірчить молоко, присмак старого, ну, такий, ну таке в них молоко. Ну ми наткнулись, це наш досвід. Тому хочеться більше. У нас мілка, мабуть, трошки сементалка. Ну не трошки, може відсотків і на п'ятдесят. Я бачу, що вона така. А може ще якась така м'ясо-молочна порода в ній домішана. Ну от, на вид вона така, гру, гру, груди у неї величенькі. Вона така Подружка у нас не молочна, так сказати, не ярко виражена. Ну, вим'я, коротше, наливається страшне. Чекаємо на отел, ще нічні в мене зміни. Ну нічого, тому корівку будемо тримати, може і дві в перспективі, але свинарство просто, попит на нього дуже великий. Тому треба тримати багато поросят. Люди хочуть сала, м'яса. Біля нас тут багато людей, таких, що можуть собі дозволити і багато купити. Тому на це, на це треба акцентувати. І треба, так сказати, працювати, друзі. Ой! Всім дякую за увагу. Підписуйтесь на канал, пишіть коментарі. А як ви вважаєте, чи вигідно свиней тримати? Ну, я ж кажу, підходьте до цього з розумом. Якісний корм мішайте. Беріть дійсно генетично класних поросят, створюйте їм умови, і у вас буде результат. Кого, кого цікавить більш детально наш досвід по кормам, там, що ми там робимо, ми покажемо. Далі просто у нас в планах маленькі поросята. І я поділюсь, тому що багато таких відео, багато блогерів, які це показують. Ну, але це завжди актуально. І у нас же це перший досвід, тому і собі для історії, так сказати, буде інформація та відео. Коротше, дякую, друзі, всім за підписку, за увагу, за коментарі. Всім миру та добра.